Зараз я покажу вправу, яку можна використовувати вдома для дрібної моторики та покращення координації рухів в верхній кінцівці. Обов'язково потрібно контролювати, щоб хворий виконував вправу рукою, яка є послабленою. Як хворий повинен це виконати? Бере так йому як удобно, або так, або так. І потім треба, щоб він в один отвір зайшов. Він може підглядати для того, щоб йому було легше. І щоб потім він вийшов з іншої сторони. Потім він бере другу шпажечку, як йому удобно, і заново. Ця є вправа дуже простою, але вона є дієвою. І вона допоможе хворому покращити координацію рухів та дрібну моторику. Також можна ускладнити завдання, це повісити навантажувач на руку, саме на ділянку зап'ястя. Це буде додатково тренувати м'язи.